Майже два десятки фоторобіт, на яких зображені прикметні будинки та об'єкти архітектури із нетиповими візерунками та орнаментами на своїх фасадах. Знаний у Кривому Розі фотомитець Станіслав Рушкіс презентував власну виставку фоторобіт, яка отримала назву «Архітектурна поезія рідного міста». Подію присвятили двохсотп'ятдесятиріччю Кривого Рогу.
Эта выставка.
Цю виставку я присвятив орнаментам міських будинків. Сама ідея створення та проведення такої експозиції в мене виникла ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз такий час, коли Україна воює із Росією, і її атаки на наше місто також нищать нашу архітектуру. Тож я через фотороботи зберігаю, який вигляд мали ті чи інші будинки в різних куточках Кривого Рогу. Все це в повній мірі зберігає саме фотографія.
На фотороботах представлені фасади будинків на південному Г З К, на Соцмісті, в Саксаганському районі. Деякі дуже впізнавані, інші – менше. Але всі разом вони є частиною цікавого архітектурного обличчя окремих районів та всього міста загалом. Із особливою цікавістю розглядали роботи фотомитця юні вихованці закладу, які зараз опановують основи художнього мистецтва в різних його проявах.
Я вважаю, що образотворче мистецтво, діти повинні розуміти, що воно не складається тільки з малювання живопису, графіку, але ще це фотомистецтво. І, до речі, фотомистецтво – це такий вид, який зараз дуже популярний і навіть серед юних художників, наших дітей. Тому що у будь-у кого є мобільний телефон, вони фотографують, вони любуються природою, оточенням. І от ми вирішили через творчість Станіслава Рушкіса показати дітям культуру фотомистецтва, на що треба звертати увагу, як це треба подавати, як треба милуватися рідним містом, подіями, які відбуваються в нашій країні.
Переглянути всі фотороботи авторства Станіслава Рушкіса можна в міській художній школі номер один протягом всього грудня до кінця року. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.